Доброго ранку, дітки! Зараз ми з вами поговоримо про одяг та взуття. Малята, уважно подивіться на картинку. Погляньте, які дітки всі гарненькі, охайні. Як ви думаєте, чому? Так, тому що їх прикрашає їхнє охайне і яскраве вбрання. Як ви думаєте, чи всім людям потрібне вбрання? Звичайно, так. Вбрання потрібне кожному, і дорослому, і навіть найменшій дитині. Люди надягають на себе одяг і на ноги взувають взуття. Погляньте на зображений одяг. Які це речі? Так, і майка, і плаття, і курточка, і піджачок, і штани, і рубашка. Усе це що? Вірно, одяг. Взуття – це те, що ми взуваємо на ніжки. Чобітки і черевички, капці та сандалики – все це взуття для діток. У кожного вбрання є своє призначення. Красиве платічко та ошатні черевички будуть доречними до свята. Футболка, шорти й кеди для ранкової зарядки чи спортивних ігор. А в якому одязі ви спите? Так, у піжамах. Те, у що ми вбираємось, залежить і від погоди. Улітку, коли було жарко, ваш одяг був дуже легким. А зараз осінь, стало значно холодніше. Тому тепер ми не можемо обійтися без теплого одягу. Всім потрібні куртки або пальтечка, шапки, чобітки. Дітки, запам'ятайте, вбрання треба берегти, ставитися до нього дбайливо, не можна його псувати. Тоді воно довго буде зручним і красивим. Якщо ставитися до одягу та взуття недбало, вони псуються. Людина в такому вбранні має негарний вигляд, їй у ньому незручно. Отже, одяг і взуття захищають наше тіло від холоду і спеки, від дощу і вітру, від травм та інших ушкоджень. В одязі треба почуватися комфортно. А ще треба доглядати за своїм одягом та взуттям, вчасно чистити, прати та прасувати. Бути акуратними, охайними та чистими. Треба берегти свої речі та завжди тримати їх в порядку. Дякую за увагу, малята. До побачення!